Малята, сьогодні ми з вами читаємо казку. Антуан де Сент-Екзюпері сказав: «Вода, у тебе немає ані кольору, ані смаку, ні запаху. Тебе неможливо описати. Тобою насолоджуються, не відаючи, що ти таке. Не можна сказати, що ти необхідна для життя, бо ти і є саме життя». Малята, а чи знаєте ви, що таке криниця? Криниця – це символ батьківщини, здоров'я, багатства, чистоти, краси, безсмертя народного духу та розлуки. Із криниць щодня брали воду для пиття, варива їжі, прання, купання дітей тощо. Саме біля них збиралася молодь на свята, водила хороводи, жартувала, освічувалась у коханні. У фольклорі та літературі часто криниця постає як образ пахучої квітки або живої істоти. Отже, малята, читаємо сьогодні казочку Василя Сухомлинського «Камінь». У лузі під гіллястим дубом багато років жила криниця. Вона давала людям воду, під дубом біля криниці відпочивали подорожні. Одного разу до дуба прийшов хлопчик. Він любив пустувати, тож і подумав, а що воно буде, як я візьму оцей камінь і кину його у криницю? Ото, мабуть, булькне дуже. Підняв камінь, кинув його в криницю. Булькнуло дуже. Хлопчик засміявся, побіг і забув про свої пустощі. Камінь упав на дно і забив джерело. Вода перестала заповнювати криницю. Криниця засохла. Засохла трава навколо криниці. І дуб засох. Бо підземні струмки потекли кудись в інше місце. На дубі перестав мостити гніздо соловейко, він полетів у інший луг. Замовкла соловейкова пісня. Сумно стало в лузі. Минуло багато років. Хлопчик став дідусем. Одного разу він прийшов на те місце, де колись був зелений луг, стояв гіллястий дуб, співав соловейко, вабила прохолодна криниця. Не стало ні лугу, ні дуба, ні соловейка, ні криниці. Довкола пісок, вітер здіймає хмари пилюки. Де ж воно все поділося? Подумав дідусь. А зараз давайте відповімо на питання. Де була криниця? У полі, під дубом. Вірно, під дубом. Що зробив хлопчик? Кинув камінь, висадив квіти.
Так, кинув камінь. До чого призвів його вчинок? Камінь закрив джерело і вода перестала прибувати. Криниця стала найвідомішою. Так, камінь закрив джерело і вода перестала прибувати. Чи зрозумів дідусь, що він вчинив погано? Так чи ні? Вірно, не зрозумів. Отже, малята, як ви здогадалися, ми сьогодні з вами будемо ліпити криницю. Я взяла брусочок ось пластиліну. Ми його з вами ділимо на рівні частинки. Спочатку навпіл, потім кожну частинку ще навпіл і кожну з цих частинок ще навпіл. Ось так. У нас з вами вийде вісім шматочків. Малята, з кожного шматочку ми повинні зробити ось таку невеличку ковбаску. Пам'ятаємо, що для цього, щоб це зробити, нам необхідно добре розігріти та розім'яти пластилін. Так, ось такі ковбаски в мене вийшли. А тепер, малята, нам потрібно їх підрівняти, щоб вони були однакові. Ось зайве я відрізаю. Так, малята, а тепер будемо збирати нашу криничку. Ось так, одна напроти одної ми ставимо наші палички. Потім кладемо зверху, трішечки придавлюємо, щоб трималося. Так. Тепер знову дві палички сюди і робимо ось такі квадратики, малята. Ось так. Так. Я ще зробила дві ковбаски трішечки більші і хочу, малята, зробити ось таку, такий дах невеликий над нашою криничкою. Для цього я взяла коробочку з-під сірників і просто її покладу зверху. Ось так. Ось така криничка, малята, в нас з вами має вийти. Чекаю на ваші роботи.